Дерев'яну церкву Воскресіння Христового в урочищі Гурби Здолбунівського району місцеві майстри збудували за 3 місяці. А запрошені з Почаєва спеціалісти змайстрували і встановили купол.
Зроблений купол взагалі з металічного каркасу, покритий нержавіючою сталлю. І на зарашній час то такі, можна сказати, нові технології, що і довговічне воно, і взагалі, ну, гарно виглядає. Воно не позолочене, це нержавіюча сталь і покрита нітрид титану.
Накупельний хрест на церкві освятив керуючий Рівненською єпархією архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон. Як пояснив владика, хрест – це символ перемоги добра над злом. Саме такі маленькі, на перший погляд, звершення допоможуть нам зробити єдину державу сильною, зазначив Іларіон.
Мало хто ще рік тому назад вірив, що буквально через рік на цьому місці буде храм. Свідчень таким швидким будівництвом цього храму стало те, що абсолютно всі люди дуже позитивно відгукнулися, бо є багато, звичайно, великих благодійників, які допомагали в будівництві, але це один з небагатьох храмів, на який скидалася абсолютно вся громада Рівненщини, а може, всієї України.
Однозначно, що ми долучилися до будівництва. В який спосіб? Фінансово, зрозуміло, але без використання бюджетних коштів. І я дуже задоволений, що сьогодні на кінець то звершилося, відбулося освячення хреста. От, і це місце, на якому гинули захисники України, на кінець то отримало храм і отримало повноцінний монастир.
Церкву збудували у стилі сучасного українського барокко. Вона увібрала в себе елементи архітектури різних областей – Тернопільської, Івано-Франківської, Закарпатської.
Те, що цей храм виявився таким оригінальним, мало хто навіть і думав. Але теперішній вигляд цього храму – це є дійсно канонічний вигляд, правильний вигляд. І все, як він збудований, свідчить про те, що Господь благословив саме це будівництво.
Будівництво храму ініціював намісник Свято-Воскресенського чоловічого монастиря у Гурбах ієромонах Нифонт. Духовник і гроші збирав, і стіни мурував. А нині розповідає, що у планах будівництво дзвіниці.
Вона буде висотою десь 29 метрів, щоб можна було побачити Рівне, вилізши на дзвіницю. О, ну, це все жарт. О, <clears throat> і потім там далі таку капличку для освячення води. Ну і потрібно, напевне, мені все ж таки приступати до упорядження оцієї всієї території.
Аби повністю завершити будівництво церкви, потрібно 2 роки і 200 тисяч гривень, каже отець Нифонт. Але першу літургію планує відслужити вже наступного року. Руслан Саволяк, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».